Добрий день! Незабаром, двадцять другого січня, День Соборності України. Це свято, яке покликано нагадати про єдність та незалежність українського народу. Сьогодні пропоную вам пограти в гру квест «Найкращі знавці України». Ми будемо з вами мандрувати рідною Україною, починаючи з нашого міста-героя Харків до західної частини неосяжної батьківщини. Нам треба дістатися до найвищої точки України – гори Говерла. Тож вирушаємо, а починати ми будемо з нашого улюбленого міста Харків. Перше наше завдання, слухайте уважно. Який фонтан в нашому місті тече струмочком та світиться різними кольорами? Так, це наш дзеркальний струмінь у нашому місті Харків. Друге завдання. Яке місто славиться найсмачнішими галушками? Так, Полтава. Слухайте наступне завдання. Назвіть місце поселення українських козаків. Так, українські козаки селилися в Запоріжжі, Запорізькій Січі. Яке місто має однакову назву із річкою, на якій воно розташовано? Це місто Дніпро. Слухайте завдання. У якому місті ростуть найсмачніші українські кавуни? Так, це Херсон. Рухаємось далі. Діти, скажіть, будь ласка, як називається столиця нашої України? Це наш Київ. Який майдан є в місті Києві? Майдан Незалежності. Ще в нашій столі-, столиці є алея каштанів, які дивують усіх своєю красою та буянням цвіту. Наступне завдання. Де в Україні ми можемо відпочити на березі Чорного моря?
Це наша Одеса, перлина Чорного моря. В Одесі можна спуститися Потьомкінськими сходами до берега моря та торкнутися теплої прозорої морської води. Ось ми з вами дісталися до західної частини нашої країни. А де ми можемо відпочити на гірськолижному курорті? В Буковелі можна гарно відпочити та покататися на лижах. Діти, нам час вже відпочити. В якому місці ми можемо випити запашної кави та поласувати смачними круасанами? Це наше місто Львів. Ми виконали всі завдання, помандрували нашою рідною країною, дісталися до гори Говерла. Діти, скажіть, будь ласка, а в яких містах ви були? Діти, скажіть, яка ж наша Україна? Україна – рідний край, поле, річка, синій гай, люба стежкою йти. Тут живемо я і ти.